Перед тим, як перед нашим ефіром цікавий допис у Володимира на Фейсбуці про те, як депутат такий відомий Макс Бужанський, який казав там про ці біндіровські логово от, на Західній Україні, ну і про такі речі, на такий, значить, русский язик, всі ці справи. От, а синхронно сьогодні з трибуни Максим Бужанський, от, ну, і Нестор Шуфрич, ну, от, об, звинувачували опозиційних депутатів в тому, що вони зрадники України, не патріоти українські, тому що вони не голосують за бюджет. Отже, як це все відбувалося сьогодні? І окрім того, що озвучено вже так, знову дороги. І, до речі, цей бюджет на дороги, він більше, ніж сукупний бюджет десь половину Міністерства Кабінету міністрів, в тому числі культура, знову ж таки, повторюю, Міністерство ветеранів там просто копійки отримало, бо, мабуть, в нас дуже мало ветеранів зараз і буде. От нашого там фінансування. А от дороги – це пріоритет. Які ще такі от цікавинки, як це все відбувалося, да? От як так сталося, що Шуфрич найбільшим патріотом виявився України, і які ще приховані інтереси приховує, власне кажучи, цей документ?
Ну, це найголовніше, це е, те, що на сьогоднішній день е, просто йде марнотратство, ну, на мою думку. А, так, з одного боку, цей документ дійсно дуже багато дає для Збройних сил України. Це е, виділення коштів, але там е, це, це е, переважно кошти, які не можуть забезпечити донори, це зарплатня, це е, те, що те, все абсолютно, що стосується е, забезпечення е, Збройних сил України матеріальною, матеріальною базою. Тобто там, е, ну, із бюджетів інших країн нам зброю можуть давати, а ці кошти ні. Mm. То це за свої повністю, бо зарплата у військових достатньо висока, і це треба зробити. Але з іншого боку є і закупівлі. Зокрема, закупівлі і для армії, починаючи від форми, починаючи від продуктів і закінчуючи це все ж таки засобами, зокрема, як летальними, так і нелетальними. Дивіться, дев'ять мільярдів додали в порівнянні з попередньою редакцією бюджету. Загалом це, це плюс ще дев'ять мільярдів до тих, це сім, сім на дороги і два мільярди на телемарафон, який піарить владу на сьогоднішній день. Ну, фактично, крім влади там або тих, кого влада дозволяє, туди ніхто потрапити не може. Тобто це глибоко і жорстко цензурована історія, цензурований ефір.
І тому, коли ми говоримо про те, що треба на сьогоднішній день Україні, ну, мости можна ремонтувати і дороги. Ну, на мости вистачить десяти мільярдів. Mm. На дороги вистачить теж в районі, ну, добре, десять мільярдів загалом. сімдесят п'ять плюс тридцять відсотків інфляції – це понад сто мільярдів фактично зможуть витрачати на, на будівництво доріг наступного року. Це в п'ять разів більше, ніж потрібно мінімально для того, щоб підтримувати дороги в нормальному стані, а не закатувати все в асфальт. Натомість, дрони купує хто? Волонтери. Дрони, е, е, от Спартани зараз купують хто? Волонтерські фонди, і фонд Петра Порошенка, і фонд Притули, е, і інші фонди. Е, вони сьогодні збирають гроші на е, одяг, збирають для Збройних сил України. Але з кого вони збирають гроші? З громадян. І бюджет, який формується, це теж збір грошей з громадян і з бізнесу, з тих, хто платить податки. Тобто, фактично, на сьогоднішній день громадяни платять е, двічі, хоча в бюджеті в, е, грошима громадян розпоряджаються, в нинішня влада розпоряджається як своїм. І всі ще намагаються, е, інші, хто підголосовує за е, такий варіант бюджету з розбазарюванням величезних коштів, коли у нас економія має бути просто е, ну, одна із найжорсткіших за останні тридцять років. Всі голосують, кажуть, ну це ж треба, ну, бюджет для військових. Так, бюджет для військових треба, але не можна при цьому в бочку меду е, влити туди літр е, дьогтю і розповідати, що все це залишається бочкою меду. Ні. Тому що е, якщо е, зараз все, що відбувається на сьогоднішній день, це е, в таким, з такими махінаціями, це підпадає фактично в у воєнний час під статтю мародерства. Якщо розпилюються гроші на дорогах, якщо розпилюються гроші на е, марафоні, який піарить владу, це корупція. Причому піарить владу марафон, який е, кон- гроші йдуть на фірму, яка контролюється заступником е, керівника Офісу президента. І ось тоді ми говоримо про те, що це корупція. А нас не слухають. Ну окей, я думаю, що потім будуть слухати людей. Люди е, запам'ятовують кожну цю е, історію. Така, таку саму історію, як з, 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 з цими розподілом бюджету. Про те, що в військових адміністраціях, починаючи з Запоріжжя, де крали гуманітарку, і закінчуючи Офісом президента, де гуманітарну допомогу автомобілі, яких не вистачає на фронті, але заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко забирає один «Шевроле Тахо», величезний е, пікап, ну, такий джип там, да, Собі і катається на ньому, тому що треба, а інший колишній е, колега по фракції Б П П, е, такий правдолюб Лещенко, він намагається виправдати все це. Ну так же, чиновникам теж треба машина. Да, от машина з розміром з половину цієї студії, добряче там для того, щоб їздити по, поза, по бездоріжжю. Її треба забирати у гуманітарної допомоги, з гуманітарної допомоги. Ні, ну це просто вже це реально мародерство. І те, що сьогодні, от, і, і розкрадання гуманітарки в регіонах, така сама історія. Люди, те, що мало вам дістатися безплатно, влада сьогодні вам продає. Ви розумієте це чи ні? Ось що відбувається. Тобто та гуманітарка, коли крадуть її цілими ешелонами, і Запоріжжя вже розкрили, але Запоріжжя не Запоріжжям єдиним. І просто, я думаю, ще будуть розкриття таких махінацій з гуманітарною допомогою. То все, що вам треба було роздати безкоштовно, вам потім через торгові мережі пропонували купити. Клас? Ось що відбувається, ось що робить влада. І так само і з податками. Ви платите, люди, громадяни, ви платите податки на сьогоднішній день для того, щоб утримувати армію. Тому що ви вважаєте абсолютно справедливо, що ці гроші в нинішніх умовах мають йти на, на Збройні Сили України. Але ваші гроші забирають на будівництво доріг, ваші гроші забирають на е, піар е, влади, це мільярди, замість того, щоб е, пускати на дрони. А ми по сто гривень сьогодні збираємо, наприклад, от як для, е, на лафет для батальйону, для добровольчого батальйону імені Шейха Мансура зібрали, зібрали по сто гривень там на лафет, щоб купити, щоб ці пікапи, які у них під обстрілами, вивозити на ремонт. І їм, до речі, ніхто, добробатам ніхто нічого не виділяє. Окей, ну, але забезпечте Збройні Сили України спочатку, забезпечте можливість людям пережити зиму, відремонтуйте спочатку будинки, які постраждали від обстрілів в деокупованих територіях, а потім починайте будувати дороги після того, як ми переможемо рашистів. А з такою політикою, з такою політикою тільки буде, е, у людей будуть абсолютно логічні питання виникати, що робить влада і навіщо вона це робить. І те, що зараз тихо, це тільки через те, що е, люди розуміють, що зараз треба е, від влади вимагати тільки одного – все робити для фронту. Так от і ми вимагаємо від влади, щоб все робили для фронту, а не набивали свої кишені через схеми дерибану на дорогах і на єдиному марафоні.